дванадцять років в органах внутрішніх справ, старшим слідчим звільнився у дві тисячі четвертому році в званні капітана, а потім шістнадцять років в адвокатурі по кримінальним, цивільним і іншим справам. А зараз молодший сержант. Виконую обов'язки навідника самохідної артилерійської установки «Гвоздика» два С один.
Так Костя настрелял. Все в дыму. Вот он. Злодей. Стреляє і стріляє.
Екіпаж там чотири чоловіка, допомагаємо один одному. Ну, наприклад, заряджаючому там підносять снаряди, заряди. Що стосується мене, там навожусь на точку наводки, щоб робити потім постріл. Якщо, ну, буває таке, машина замаскована, щось попадає в пан-, ну, в панораму, це в приці-, в прицільний засіб, да? От. Ну, там сітка, там, допустим, навісла, там палка якась стала. Ну, хлопці вискакують, ну, допомагають таким чином. Ну, а так взагалі взаємодія, як то кажуть, розуміємо один одного без, без слів. Ну, найяскравіші моменти — це коли після влу-, мітких влучань офіцер каже, що да, от влучили, поразили там ту чи іншу ціль. От, ну, тоді у всього екіпажа, у всіх підіймається настрій. Отаке.